Добре, дякую вам. Доброго вечора, шановні присутні. Дякую, що ви доєдналися до нашого фестивалю. Я студент фізико-математичного факультету на четвертому курсі. Співпрацюю я із кіберполіцією. Хотілося б затронути таку тему, яка має назву «Кібер та інформаційна безпека». Скажіть, будь ласка, екран презентації видно?
Так, видно.
Видно.
<clears throat> Розпочнемо. Поняття інформаційної безпеки. Інформаційна безпека – це стан захищеності систем передавання, опрацювання та зберігання даних при забезпеченні конфіденційності, доступності і цілісності даних. А також під інформаційною безпекою розуміють комплекс заходів, спрямованих на забезпечення захищеності даних від несанкційованого доступу, використання, оприлюднення, внесення змін чи знищення. Загрози інформаційної безпеці. З технічної точки зору, залежно від результату шкідливих дій, можна виділити такі види загроз інформаційній безпеці. Це як отримання несанкціонованого доступу до секретних або конфіденційних даних, порушення або повне припинення роботи комп'ютерної інформаційної системи, отримання несанкціонованого доступу до керування роботою комп'ютерної інформаційної системи та знищення та створення даних. Несанкціонований доступ до інформаційних ресурсів та інформаційно-телекомунікаційних систем, наприклад, у результаті цілеспрямованої хакерської атаки, дій, що спрямовані на порушення штатного режиму функціонування систем, порушення доступності її сервісів, отримання несанкціонованого доступу до конфіденційності відомостей, порушення цілісності даних тощо. Потрапляння в інформаційну систему шкідливого програмного забезпечення – це можуть бути віруси, мережеві хробаки, троянські програми, клавіатурний шпигун та рекламні системи та інші. З даних наведених програмних забезпечень, то есть вам зрозуміло, що таке віруси, що таке мережеві хробаки, троянські програми, клавіатурні шпигуни. Якщо є якісь питання, задавайте.
Питань немає.
Ні, все.
Добре, розпочнемо далі.
Немає.
Інтернет-шахрайство, наприклад, фішинг, це вид шахрайства, метою якої є виманювання персональних даних у клієнтів онлайнових аукціонів, сервісів з переказу або обміну валюти, інтернет-магазинів тощо. Потрапляння комп'ютера до ботнет-мережі через приховане встановлення програмного забезпечення, яке використовується зловмисником для виконання певних найчастіше протиправних дій з використанням ресурсів інфікованих комп'ютерів.
Найчастіше смартфон постійно ввімкнений, має підключення до мережі інтернету, завжди розташований поруч з власником, містить різноманітні пристрої введення, виведення. Це, наприклад, мікрофон, відеокамера, GPS-навігатор та інші. Зі смартфоном нерідко зв'язані грошові рахунки в оператора мобільного зв'язку або банківські рахунки. Усе це підсилює небезпеку. Існують шпигунські програми, які зловмисники використовують для шпигування за користувачем смартфона. Використовуючи їх, можна перехоплювати повідомлення про всі здійснені дзвінки, показувати вміст смс-листування, показувати дані про відвідані сайти, знімати камерою телефона оточення користувача, визначати його місце розташування, включати мікрофон і записувати всі ваші розмови. Поради, що надані на CERT.UA. Використовуйте тільки ліцензійне програмне забезпечення, установлюйте програми тільки з офіційних джерел. Перед установленням читайте відгуки інших користувачів, якщо вони доступні. Друге. Установлюйте та оновлюйте антивірусне програмне забезпечення як на стаціонарні, так і на мобільні комп'ютери. Бажано, щоб оновлення антивірусних баз здійснювалося регулярно та автоматично. Третє. Завжди встановлюйте оновлення операційної системи та іншого програмного забезпечення. Четверте правило. Перевіряйте сертифікат безпеки сайтів у вигляді замка в адресному рядку браузера та його адресу веб-сайтів, щоб визначити, чи не підроблений сайт ви відвідуєте. Нижче показано захищений режим і щиточок на зеленому фоні. Це покаже, що адреса під защитою. П'яте. Не відкривайте повідомлення електронної пошти від невідомих вам осіб і прикріплених до них файлів, яких ви не очікуєте. Це спами. Ну, зараз таке розповсюджене, наприклад, в Телеграмі. Присилаються вам посилання, ви переходите за цим посиланням, і у вас спам, то есть либо всім вашим друзям відправляється одне і те саме сообщение, либо вам приходить в лічну переписку одне сообщение там 100 або 200 разів. Це називається спам. Шосте правило: подумайте про можливі ризики для вас перед тим, як викласти щось у мережу інтернет. Дуже легко розмістити дані в мережі інтернет, але дуже складно їх видалити з неї. Сьоме. Створюйте резервні копії важливих для вас даних. Зберігайте їх на носіях даних, відключених від мережі інтернету.
Вашій увазі пропонується гра, яка має назву «Аукціон». Ви бачите від 1 до 9 цифрок. Кожна циферка містить в собі запитання, на яке вам треба буде дати відповідь. Є бажаючі, хто перший вибере циферку від 1 до 9?
Ну, давайте 3.
3. Добре, відкриваємо циферку 3. Клавіатурний шпигун – це. Можете дати на це запитання відповідь? Ну, давайте я вам допоможу. Наприклад, ось ви входите, візьмемо даже розповсюджену таку соцсеть Інстаграму. Ви входите, вводите свій логін і пароль. Клавіатурний шпигун, от що він може робити?
По клавіатурі зрозуміти, який був логін та пароль.
Все правильно. Тобто, програма, що відстежує введення користувачем паролів і пін-кодів. Повертаємося до гри, тобто циферка 3 вже все. Бажаєте ще вибрати циферку чи хтось інший?
8.
Давайте виберемо циферку 8. Як ви розумієте, поняття інформаційна війна. Зараз сильно це питання розповсюджене, же ж йде війна як і на передовій, так і в інформаційному просторі. Як ви розумієте поняття інформаційна війна? Ну ось, предыдущий виступ був, розказували ж про інформацію, як убрали скріншоти інших відео, які вже були дуже давно, і вставляли, казали, що це правдива історія, інформація і так далі. Тобто, що це? Ви знаєте відповідь чи ні? Ну, давайте я тоді дам відповідь. Інформаційна війна – це дії, початі для досягнення інформаційної переваги шляхом завдання шкоди інформації, процесами, що базуються на інформації і інформаційних системах супротивника при одночасному захисті власної інформації. Повертаємося до гри. Троєчка і вісімка випадає, осталось 1, 2, 4, 5, 6, 7 і 9. Є бажаючі вибрати циферку?
1.
Давайте вибираємо циферку 1. Так. Як визначити, що ваш комп'ютер заражений шкідливою програмою?
Ну, що ж шкідливо?
Ну, на комп'ютер може приходять якісь різні повідомлення, яких ви не очікуєте.
Добре, а ще?
Комп'ютер може погано працювати.
Вірно. А ще? Ну, створювати ще шкідливі такі програми, які будуть завдавати, наприклад, давайте розглянемо. Комп'ютер часто зависає, ось ви вже назвали це. Або програми починають виконувати повільніше зазвичай. Друге, це друзі отримують від вас електронні пошти, повідомлення яких ви не посилали. І третє, на диску зникають або змінюють назву файлів і теки. Повертаємося до гри. Давайте ще циферку будемо вибирати. Осталось у нас 2, 4, 5, 6, 7 і 9.
4.
Давайте виберемо циферку 4. Що роблять за допомогою ботнетів?
Розповсюджують інформацію неправдиву.
Правильно. Тобто виконують шкідливі дії, використовуючи мережу, що складається із заражених комп'ютерів користувачів. Повертаємося до гри. Давай тепер ми надамо вибрати циферку шаблу Юлії.
2.
Давайте виберемо циферку 2. Що треба зробити в першу чергу, якщо комп'ютер піддався атаці? Це розуміється, якщо ваш комп'ютер хочуть зламати, наприклад, отримати доступ до нього, або що то зробити, якісь шкідливі дії.
Звернутися до майстра, не знаю, відімкнути від можливого предмету, програми ураження.
Ну, це так, але поки ви будете відкривати цю програму, зловмисник може вже отримати доступ до вашого комп'ютера. Є якісь іще думки?
Може, повністю його вимкнути?
Це вже ближче до істини. А що саме вимкнути?
Мережу інтернету.
Правильно. Відключити комп'ютер від інтернету або від мережі. Повертаємося. Залишається в нас, якщо я не помиляюся, 6, 7 і 9.
Давайте 7.
Давайте 7. Коли потрібна купівля антивірусного програмного обезпечення?
Як тільки купив пристрій.
Ну, от, правильно. Відразу після купівлі нового комп'ютера перед підключенням до інтернету. Залишається у нас, якщо не помиляюсь, 6 і 9.
Давайте 9.
Добре. Давайте 9. Яку мету переслідує така загроза, як фішинг?
Ну, фішинг – це коли це такий вид шахрайства, коли хочуть у користувачів мережі персональні дані дізнатися.
Правильно. Обманним шляхом отримати у користувача дані, що дозволяють отримати доступ до його облікового запису. Все вірно. На цьому в мене презентація дійшла до закінчення. Дякую за увагу. Очікую ваші питання, якщо вони виникли.
Питань нема.
Немає.
Добре.
Немає.
Дякую вам за увагу.